У будь-який час доби диспетчерська служба міста приймає заявки від павлоградців. Її головне завдання – швидко реагувати, координувати дії відповідних служб та забезпечити безперебійне функціонування міської інфраструктури. У Павлограді диспетчерська служба працює з 2015 року.
Гаряча лінія міського голови міста Павлограда Вершина Анатолія Олексійовича працює цілодобово. Заяви, які надходять до нас, відразу відпрацьовуються і надсилаються на комунальні підприємства для відпрацювання, тобто для вирішення питань. Протягом місяця приблизно надходить 2,5 тисячі заяв. Оператори гарячої лінії 4 чоловіка.
Звернутися до операторів служби можна письмово, поштою або через громадську приймальню. Обов'язково слід вказати прізвище, ім'я по батькові, зазначити адресу, суть питання, вказати дату звернення та поставити підпис.
Ну, ви можете звернутися до нас. Ми приймаємо заяву на тимчасове отримання матеріалів. Тобто ви можете отримати плівку, так.
Також громадяни можуть звертатися під час особистого прийому у визначені дні. Його проводять без попередньої реєстрації. Якщо питання не належить до компетенції виконкому, людині пояснюють, куди звернутись. Зателефонувати на гарячу лінію міського голови можна за номером 0800 40 44 01. Єлизавета Лісунова, Олександр Молчанов, Анна Макабула. Новини ПТРК.